Мої вітання. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. Міські камери відеоспостереження зафільмували моторошну аварію на вулиці Лесі Українки. Д Т П трапилася двадцять другого квітня близько десятої п'ятнадцять. Перед виконанням повороту ліворуч водій автомобіля «Пежо» не переконався у безпечності свого маневру і не надав перевагу у русі мотоциклу. Внаслідок удару кермувальник двоколісного відлетів від свого транспортного засобу на декілька метрів. До місця події оперативно прибули поліцейські та карета швидкої медичної допомоги. Наразі правоохоронці встановлюють усі деталі та обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. двадцять другого квітня на розі вулиці Келецької та Барського шосе громадянин, керуючи чорним легковиком, не впорався із керуванням та збив огорожу і світлофор. Автопригода трапилася близько сімнадцятої години. Водій автомобіля «Ауді» виконував поворот праворуч, під час якого іномарку занесло і вона виїхала на тротуар. У результаті аварії пошкоджено декілька секцій металевого паркану та опору світлофора. На місце пригоди прибули патрульні поліцейські та інспектори муніципальної варти. Врешті-решт, сімдесятичотирирічний горе-кермувальник отримав два адміністративні протоколи за статтею сто двадцять чотири та статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. За допомогою камери ситуаційного центру було виявлено та зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Фольксваген», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу русі автомобілю «Hyundai». Обидві машини зазнали пошкоджень, постраждалих немає. Патрульні поліцейські, що прибули на виклик, повідомили, водії склали європротокол. Сьогодні, двадцять четвертого квітня, трапилась Д Т П на об'їзному шосе. Там водій автомобіля «Рено», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю ВАЗ. На щастя, внаслідок зіткнення ніхто не постраждав. До місця події прибув екіпаж патрульних, які згодом зазначили, що учасники автопригоди вирішили усе шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.